Печиво для захисників печуть учні групи «Кухар-кондитер» Ужгородського училища торгівлі та технологій харчування. Серед них Людмила Росоха. Вона замішує пісочне тісто.
Воно складається з борошна, масла, туди йдуть ванільний цукор, розпушувачі, яйця. Борошно перетирається з маслом і ванільним цукром з розпушувачем, потім туди даються яйця і замішується. Ми вирішили спекти таке печиво, тому що воно, по-перше, не псується, по-друге, воно зручно поміщається в кармани для захисників, що вони можуть з собою його брати.
Форми, за якими вирізатиме тісто на випічку, показує Лілія Геревич.
Спочатку я буду розкачувати тісто, далі почну формувати. У нас є формочки, буду вирізати. Ми підібрали різні формочки, хочемо просто доказати і показати нашим військовим, нашим захисникам нашу турботу, хочемо нагадати їм про їхній дім і просто показати їм, що вони важливі для нас.
Готове печиво з пічки дістає Андрій Вербич.
Ми з класом долучилися до випікання для ЗСУ печені. Ми вирішили, що вони будуть вирізати і робити тісто, я буду класти в духовки, пекти. Ми хочемо зробити для ЗСУ приємно, щоб мали щось солоденьке.
45 кг печива для захисників спекли учні Ужгородського училища торгівлі та технологій харчування. Про це розповіла класна керівниця групи кухар-кондитер Марина Шталовські. За її словами, це друга акція випікання печива для військових. Першу учні провели у листопаді 2023 року. Тоді спекли 35 кілограм.
Ця ідея була наших учнів. Вони самі збирали кошти на це. В даний час діти працюють, підробляють на вихідних, після обіду, після навчання. Коштів нам витратилося десь приблизно біля 5 тисяч гривень. Сировини у нас вийшло борошна 30 кг, цукру 10 кг, масла у нас вийшло 14 кг, яєць 150 штук. Дітей долучилося 23. Випікали ми із 9 до 3. Це приблизно десь 6 годин.
За словами Марини Шталовські, печиво учні відправлять військовим новою поштою на Запорізький та Сумський напрямки. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.